шосте грудня, восьма ранку. Час, коли всі держслужбовці обласної державної адміністрації приходять на роботу. Однак, як і в останні дні, пройти до свого робочого місця їм непросто. Мітингувальники знову під будівлею ОДА.
Це, по суті, мовчазна акція жалоби і нагадування про те, що в такий складний для держави час не можна робити вигляд, що нічого не, не сталося. Не, не можна робити вигляд, що не було страшного побиття дітей у Києві. Не, не можна робити вигляд, що у людей спробували вкра-, вкрасти майбутнє і повернути нас в темний бік.
Мовчазна акція зібрала близько сорока студентів, які, утворивши живий коридор, пропускали в будівлю працівників, тримаючи в руках фотографії з розгону беркутівцями Майдану та викрикуючи «Ганьба! Ставайте поруч з нами», мітингувальники в такий спосіб намагались морально вплинути на владу.
По мірі сил ми, ми приходимо, стаємо і нагадуємо. Збираються всі, хто не, не байдужий. От ці дітки – це реально наше майбутнє. У них у серцях горить во-, во-, вогонь. Це, це молоді ді-, діти, але вони сповнені великої рішучості.
Однак працівники адміністрації не поспішають приєднуватись. Мовчки, схиливши голови, майже всі проходять живим коридором на свої робочі місця. Лише хтось, за словами організаторів, зупиняється перекинутись декількома словами. Однак мітингувальників це не зупиняє. Кажуть, потрібно країну змінювати.
Відстоюємо свої права за Україну. Ми проти, проти того насильства, яке відбулося в Києві. І, і тому ми тут, тому що ми не хочемо завтра прокинутися і щоб за нами прийшли.
Хочемо прокинути совість у наших чиновників. Вони нічого не роблять для того, щоб настало покращення в нашому краї. От нас хвилювала ситуація, яка склалася в Києві. Ми вирішили достукатися до совісті наших чиновників.
Незважаючи на результат, мітингувальники зупинятись не збираються. В такий спосіб вони нагадують обласним чиновникам про дії влади проти свого народу. Кажуть, приходитимуть сюди, доки їх не почують.